Так, привіт, друзі! Привіт, мій любименький Дніпр і мій любименький Миколаїв. Вибачте, що я пізно сьогодні роблю для вас прогнозик, але в мене не було шість годин світла, я не могла раніше зробити, плюс в мене був сьогодні прямий етер. Ось я тільки звільнилась і, звісно, відразу для вас роблю. Ви, скоріш за все, будете дивитися це вже вранці, але все одно я ще з вами і я про вас пам'ятаю. Отже, друзі, <clears throat> Дніпро на двадцять шосте дванадцяте, дивимося з двадцять п'ятого дванадцятого двадцять чотири нуль нуль по двадцять шосте дванадцяте двадцять два нуль нуль. Поїхали. Що там буде в Дніпрі? Дніпро буде без світла, обмежене. <clears throat> Притом якось буде це неочікувано. Нема ні графіка, ніде нічого. Там виключили, тут включили, нічого не понятно. <clears throat> Почнуть навіть освітлятися якісь дороги для того, щоб, ну, повертати світло на вулицю, для того, щоб захистити, скоріш всього, ну, людей від, від якихось, ну, скажімо так, від аварій тощо. Е, хочу нагадати, що дуже просили водії передати, трошки сварилась на водіїв, що вони не пропускають по пішохідному переходу людей. От, але хочу посваритися і на пішоходів, які ходять в темних одежах і не вдягають світлозахисні ленти. Просили водії, щоб я нагадала, що такі ленти можна купити, стрічки такі можна купити у магазинах, де велосипеди продають, вона недорого коштує, такого дів, і вона світоотражатель. І водії тоді, коли на вас фари наводять, їм видно, воно відбивається, їм тоді видно, <clears throat> вони, ну, це, це ваша безпека в першу чергу. Отже, поїхали далі. Дніпро <coughs> на двадцять шосте. Всі комунальні служби працюють в стабілізаційному, стабілізаційному режимі, тобто там ремонтують, тут працює, тут тощо. Все, робота ведеться, як то кажуть, і люди потихеньку місто оживає. Щось, щось навіть багато людей десь, ну, скажімо так, на свята захочуть навіть виїхати десь, чи то від, десь якісь, не знаю, в інші міста тощо. Але, але чомусь дуже довго не буде світла в якомусь, ну, якомусь із районів, дуже довго не буде світла. <coughs> Це ж це мене так горло болить після прямого етеру, поняли я. <laughs> Ще зараз, ще, ще, ну, два з половиною часа, в дві з половиною години ну, працювала, говорила без зупину. Так, друзі, що хочу сказати.
<laughs> Не, ну, скажімо так, неочікувано в одному з мікрорайонів пропаде світло, яке не планувалося. Чому? Тому що щось, щось поламається, щось не витримає система. От, тому будуть довго чекати, щоб її відремонтували. Люди будуть сидіти в темноті. А взагалі, е, взагалі, і ще що, і тепла не буде. Е, взагалі день, ну, скажімо, день, ну, більш-менш спокійний, скажімо так от. Давайте пораду для дніпрян. <clears throat> Порада для дніпрян. Ви знаєте, вам треба заспокоїти своїх рідних і близьких, що ви не залишитесь без світла, ви не залишитесь без тепла і без грошей. Все буде нормально, того що ваші сім'ї дуже переймаються цим, вони переживають. І, знаєте, як то кажуть, іноді ми, люди, своїми страхами притягуємо, <clears throat> притягуємо якісь неприємності. Отже, а, це моє вухо, думаю, що це в мене там так красиве, це вухо. <laughs> Я така, я неперевершена богиня. До речі, в мене новий манікюрчик, дивіться, який. Такий красивий, красивий. Я, це, я люблю цей лак, він вже в мене був. Я за ним так, так сумувала, так сумувала, що моя майстриня аж дві баночки взяла, тому що в мене і на ножках такий лак, я така вся трин-тин-тин, сама себе любуюся, така, я хочу, щоб ви теж любувалися. Так, хорошо, друзі. Миколаїв! Ну і віршик буде е, в кінці, як завжди. Миколаїв те ж саме, дивимося на двадцять шосте дванадцяте з двадцять п'яте дванадцяте двадцять чотири нуль нуль по двадцять шосте дванадцяте двадцять два нуль нуль. Ну, от так от виходить. Вибачайте, друзі, вибачайте. <clears throat> Як у тому анекдоті. Ні шмагла, ні шмагла. Знаєте цей анекдот, ні? Розказую. Приходить, приходить чоловік ставки робити, от, і дивиться на іпподром, дивиться, якась така коняка стара, от, знаєте, темна лошадка, така нещасна. Вона підійшла до нього, то шамкотить, зубів нема, нічого немає, каже, е, постав на мене. Каже, та йди отсюда, ти еле это сама. Ну, постав, откуда ти знаєш? А може я там? Я кажу, ти ж мене не знаєш. Він, та ну да, не знаю. Ну, постав, ну, пожалуйста. Ну, мені треба, щоб хтось в мене вірив туди-сюди. Він, ну, ладно, поставив на неї. <coughs> Йдуть скачки. Вона біжить, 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 хіряк впала. Він таки до неї підбігає, піднімає, говорить, блін, я на тебе всі гроші поставив, я в тебе повірив, я это. Вона така, не шмогла я, не шмогла. <laughs> Так оце. Я така розказую, если честно, меня жалко ту лошадь, блін, бідненько, нічого, так хотілося їй. Моя рибка. Мені жалко. Я ж, я ж, кстати, рыба по гороскопу. И на самом деле всіх жалко. <laughs> Так, друзі, хіханьки-хіханьки, але бетонна споруда, туди є прильот вночі.
Що це за бетонна споруда? Це може бути якесь ограждення, над, може бути не обов'язково над водою. От, але дуже часто це якраз така на якоїсь возвишеності. О, може бути бетонна споруда на воді. От, і там буде такий громкий і сильний прильот. <coughs> Це буде <clears throat> там багато яких там мікрорайонів. І всі машини так віу, віу, віу будуть, будуть робити. І ще що, там дуже багато транспорту якогось. Туди. Може, це і не про воду, може, це просто вночі, але там буде багато транспорту. <clears throat> Я би так сказала, постраждає транспорт. Так, Миколаїв. <clears throat> Ви знаєте, це буде на околиці міста. Буде сильний прильот, там працюють багато людей. <clears throat> Там працюють багато майстрів, щось вони ремонтують, і там є, і там всі пішли в той момент люди. Тобто там насправді е, нікого немає е, на момент обстрілу, да, туди щось прилетить, загориться, але <clears throat> це не порт, це я не знаю, що це таке. <clears throat> Це інше щось. <clears throat> Даже не знаю, що це таке. Щось таке, чи якийсь автобусний парк, чи щось таке. <clears throat> Так, Миколаїв. Да, дорога, те, що їздить, якраз якась жінка буде заїжджати туди, і їй прилетить, і, ну, і чим, чи, чи, чимось буде заїжджати, і, і прилітає, і вона буде травмована. І буде там сама. Ну, їй буде надо, ну, помощь, допомога якась буде цій людині. І я би даже сказала, що все-таки, ну, її праця, да, то есть її заберуть все, але можуть не встигнути. Таке. Поэтому будьте уважні, обережні, наскільки це можливо. Так, друзі, порада. Для миколаївців порада. Дивіться, трошки, трошки обратіть внимание на своїх дітей, на їх здоров'я. Про, і, про, протримайте імунку, свої спини теж полічіть, бо спина, як то кажуть. І <coughs> якщо ваші рідні і близькі далеко за межами, да, обов'язково щось їм подзвоніть чи напишіть. Вони дуже чекають на вас.
Оце такий вийшло мені поради. Пішла дивитися, який вам віршик прочитати. Блін, віршики не відкриті. <coughs> Зараз побачу. Зараз побачу. І немає тут книжки моєї. Я не роздруковувала всі свої дитячі вірші, бо їх дуже багато. Справді, що оченятка в мене теж така сонька, сон, сонька дрімка. Пам'ятаєте, була на добраніч діти така була ця казочка Сонька Дрімка. <laughs> Я всегда, я думала, Сонька Дрінька. Ну, так же ж понятно, да? Так же ж это саме, а не Дрімка. Ну, от було. Новорічні привітання. <coughs> Новогоднє привітання. В прозі я вам читала. В рік свині я вам читала. Згодом в війні в стихах читала, новорічні для дітей я читала, День Святого Миколая читала, в год бика немає привітання в год бика. Криса є, в год криси. О, для близьких. Давайте для близьких. Надо. Нема коли сісти написати. Для батьків. Дивіться, привітання для батьків. З Новим роком поспішаю привітати маму і тата з побажаннями тепла, щоб весь рік вам негараздів не пізнати, щоб оселя завжди затишком була. Хай весь рік проходить щасливо та вдало, щоб Господь благословлять не забував. Хай збувається все, що ви загадали, і щоб мир в країні нашій панував. Панував. Так. Новий рік крокує селами, містами, вбрана в іграшки красуня лісова. Я пишу вітання для своєї мами, одягаючи в любов свої слова. Кожен рік життя, немов оповідання, що записуєш, чим кожен день жила. Мамо, хай здійсняться всі твої бажання. Я так хочу, щоб щаслива ти була, хай моя любов тебе завжди зігріє, і коли потрібно буду поруч я, побажанням мира, щастя та надії. Привітання пише донечка твоя. Ось такі привітання у мене я писала, щоб ви брали для своїх батьків. Отже, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені лайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. Та на часу ночі так спать хочу, капець. Пока.